Добрий день! Вітаю на каналі Інтер Техніка. Просили, щоб я на ньому проїхався, показав, що воно таке, як воно їде взагалі. Чи нормально він управляється, чи нормально крутити це колесо, чи мені зручно. Тому акуратно зараз проїдуся, розвернуся, подивимося і скажу свій відгук, так як я, наприклад, потенційний користувач даної техніки. Він у нас заведений вже був, прогрітий. Зняли стоянкового гальма. Вперед. Ну і жмемо. І що я вам можу сказати про цю техніку? Дуже мені сподобалось, доволі дуже управляється класно. Тобто чуть-чуть повернув, він вже туди-сюди. Маневреність вправо, виворот просто класний, вліво поганий. Мені не сподобався, як він вліво повертає. Чомусь так, така особливість. Мені здається, треба тут просто відрегулювати, щоб було туди-туди нормально. Потім наступний момент. Посадка більш-менш нормальна, але ось дивіться, ця штука, я при повороті був стукнувся коліном в це. Тобто якийсь момент теж цей треба продумувати, щоб якось, назад отсідати, щоб не стукатись. І дуже-дуже багато вібрацій від двигуна. Він прям так робить, що просто. А особливо коли на холостих, теж всі хребці складаються від нього. От, в принципі, і все. І ще, до речі, дуже дьорганий. Ось дивіться. Чуть-чуть газу даю. І він на варіаторі вже швидко дьоргає, він сіпаний. Треба цей момент також регулювати. Ось такий мій відгук. Коштує така техніка $2950. От і все. Дякую за увагу.